Даніл Дмитрович, да? Даніл Дмитрович, дивіться, хлопці, було день народження Даніл Дмитровича. Да? Що ми хочемо побажати? Побажаємо, ми від тренерського складу побажаємо здоров'я, щастя, витримки, да, фізичної. Хлопці, дивіться, от що ви хочете Дмитровичу побажати, то так ви можете його там масаж спинки і зробити. Добре? Домовились такими найкращими побажаннями.
Та ні, не в Савелія, в Даніїла Дмитровича. А ну встаньте, Діма, коридор зробили, стали.
Давай, Даня, готовий? Бажай.
Наче й день рождения, і з бутилкою стою. Ну щось якось не.
Пацаны, со всей силы бей.
М. Видно, не перший раз уже. Кажіть. Так. Даніїл Дмитрович. Е, Футбольна команда різних вікових категорій «Вікторі» щиро вітає вас з цією прекрасною датою. Що вам побажати? Бажаємо вам від щирого серця міцного здоров'я, успіхів в усіх справах ваших, всіх починаннях. Нехай ваш е, спортивний і тренерський азарт супроводжує вас в усіх ваших справах, і е, щоб ви отримували м, е, високі результати своєї роботи. Це перемоги, я ж, ж я не время, а не надо? Це перемоги е, ваших вихованців, і прийміть від нас, батьків, щиру подяку на нові кеди, чи як це називається, ці, від батьків. І, і ми завжди в трендах. Прийміть е, омолажуючу маску і солодкий десерт в одному. Підходьте ближче.
Йдіть сюди ближче.
А вода хоть есть?
Є, є.
Вода є на Коротченка.
Есть, понимаешь?
Да.
Ой, пацани, тікайте, пацани.
Опа, опа, дивіться, га? Давайте.
Та тікайте, кажу, пацани.
У. Давайте, раз, два, три. Давайте, ми три.
От души.